Віддаємо клієнту автомобіль на замовлення. Декілька слів від клієнта.
Так, хочу поділитися враженнями позитивними, які в мене були від зустрічі з Сергієм і Романом, DeCar. Сподобалося. Взагалі раніше я мав досвід, ну не то, що пошуку, я просто в себе в місті шукав машину, дивився, був один огляд машини. Я дивився спочатку сам її, після того я подивився, виходить, на автомобіль, який, ну цей, що я подивився, після того я замовив такий Drive 500, є у Львові, ну, якби фірма така, яка займається перевіркою і переглядом авто, і вони мені були моменти по машині, ціна була плюс-мінус така ж сама, як і тут, тільки гірша комплектація, гірші роки. Момент був, що виходить, в цій машині, що я оглядав, там був пробіг просто змотаний мінімум 60 тисяч. Тобто там нюанс був датчик NOx, ну тобто це хвороба їхня, кришка мотора розпредвала підтікала. Тобто, ну, і мені не сподобалось, що мужик, я питався в нього конкретно, питаюся, бо мені сказали за конкретну помилку, датчик NOx, мені сказали, в чому може бути проблема, я в нього питаюся, а яка там помилка? Він каже, ні, тої помилки немає. Після того, коли той провіряє на діагностиці, каже, датчик NOx, він не робочий, він мені кричить, каже, він робочий і так далі. Він просто його заглушив, виключав і так далі. Крім цього, просто після того, я коли побачив, ну, мене зразу це відвернуло, звичайно, коли обман, і відповідно, скоріше за все, того чоловіка теж обманули, і по факту він цю машину, якби, здається, не продав, їздить далі на ній сам, тому що він хотів певну ціну, яка не пройшла. Після того я зрозумів, що я дивився, шукав, мені просто саме Opel Insignia дуже сильно сподобався, я шукав в Ютубі взагалі людей, які, де є інформація, хто взагалі приганяє такого формату машини. Після того я натрапив на цей канал, YouTube канал, і відповідно побачив, що хлопці приганяють багато, тому що в мене брат недавно пригнав, був, виходить, Passat B8 R-Line. Якби я сів, поїздив, машина класна, але я зрозумів, що це не моя. Просто коли я поїздив на цій машині, то я зрозумів, що якби, відповідно треба щось шукати таке. Після того мені двоюрідний брат, мій старший, сказав, якщо ти хочеш нормальну машину, то тобі треба шукати в Німеччині. Відповідно, я знайшов Романа і Сергія. Вони мені просто сказали, що може бути, на що розраховувати, і відповідно почався тоді пошук і співпраця. По факту, якби я і не вони мене купили тим, що я побачив, якби, що робота хлопців робиться, що вони приганяють машини, що є відгуки людей. Тобто, ну, якби, в мене було розуміння, що якраз з ними я, виходить, знайду цю машину. В подальшому, коли ми знайшли, було декілька варіантів, мене не напрягали над варіантом, що давай, давай ту чи ще щось. Мене цілком адекватно запитувалось, тому що я не кожен день купляю машини, і, відповідно, якісь моменти, можливо, для них десь вони були тошнотні, але я розумів, що я десь хочу, і я розумів і не розумів по факту.
І коли вже хлопці мені сказали, що на що розраховувати, ми знайшли цей варіант. У мене були якісь теж страхи, тому що я бачив в салоні якісь там грязь, там, я думав, що це царапинка чи ще щось. Їм прийшлося в процесі тої всієї співпраці мене заспокоювати і доказувати, що там буде все чітко, все буде, ну, все добре буде з машиною. По факту, я сьогодні побачив машину, машина дійсно класна, дуже, дуже крута, звісно. Порівняння, це, що я бачив той варіант, і цей варіант, це, ну, нема з чим порівняти. Відповідно, хлопці знають, що вони роблять. Відповідно, і крім цього, бо був момент з обслуговуванням навіть її. Я ж до того, ну, виходить, мене знайомі сказали, почали розказувати, давай бери то, воно дороге, відповідно. Ну, воно, можливо, класно, але, відповідно, хлопці багато вже в тих машин мали, і вони знають.
Ти про запчастини, про замінники.
Та, запчастини, замінники, тобто хороший варіант. Відповідно, вони порекомендували не то, що дороге, а то, що дійсно робоче, то, що воно працює. Відповідно, навіть на цьому дуже класно спрацювали, дуже класно спрацював Роман, мені дуже сподобалось, як він за один день квести всі розгадав і, відповідно, вирішив. Я дуже задоволений, якщо вас цікавить схоже чи інше авто, я рекомендую особисто. Хлопці реально красавчики і молодці. Тобто.
Дякую.